Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші.
Будьмо уважні. Того часу один із книжників, що чув, як садукеї сперечалися з Ісусом, побачивши, як Він їм добре відповів, підійшов і спитав його, яка перша з усіх заповідей? А Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний, і будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, усією думкою твоєю і всією силою твоєю. А друга, будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої більше від цих заповідей немає. І сказав йому книжник: добре, вчителю, ти сказав по правді, що він єдиний, і що немає іншого крім нього, і любити його всім серцем, всім розумом та всією силою, і ближнього любити як себе самого, це більш, ніж усі всепалення та жертви. Ісус, бачивши, що той відповів розумно, сказав до нього: ти недалеко від Царства Божого. І ніхто не смів більше його питати. І заговорив тоді Ісус і сказав, навчаючи у храмі: як то воно, книжники кажуть, що Христос син Давидів, адже син Давидів сам промовив був Духом Святим, сказав, сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжом, під ніжком ніг твоїх. Сам Давид зве його Господом, як же він тоді його син? І багато людей слухали його радо.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Яка заповідь, яка перша з усіх заповідей? Ісус відповідає, перша. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний, і будеш любити Його всім серцем своїм, всією душею своєю і всіма мислями своїми, і ближнього свого, як себе самого. Господь говорить не про заповіді, які приніс Мойсей. Перша заповідь, немає інших богів, друга, там не взивай на марне ім'я Господнє, ім'я День святий святкувати, не вбивай, не чужолож, не кради.
Але каже початок, так як починається десять заповідей Божих, я є Господь Бог твій, єдиний, що вивів тебе із землі єгипетської, з дому неволі, тож не будеш мати інших богів, крім мене. Ну і так далі. Ісус йому каже саме значення заповідей – любити Господа Бога свого і любити ближнього. І цей книжник відповідає і каже: добре ти вчителю сказав. Воно мене трохи навіть здивувало, я думаю, ну подивись, який мудрий, дає Ісусові оцінку, не? Але, бачите, є, в цьому є зміст того, що людина, яка є розумна, вона погоджується з розумним. А як відбувається із нами, коли ми починаємо один з одним говорити і доказувати, що я мудріший, той каже, ні, я мудріший, а той каже, ні, я мудріший. І бачимо, що тут є нам поданий такий приклад е, людини, яка орієнтується в тій темі, вона погоджується чемно і каже Господь, що він йому каже? Ти недалеко від Царства Божого. Тому і кажу всім вам, всі, хто знаєте закон Божий, всі, хто знаєте закон церковний, всі, що знаєте заповіді Божі, катехізмову частину, кажу вам, ви недалеко від Царства Божого. Як? Ми не спасені? Знання <clears throat> закону це ще нічого не означає. Якщо я знаю, що є кримінальний кодекс, і я знаю, яке буде покарання за, за то чи друге, то це не означає, що я вже не маю ніякої кари перед, перед законом. Бо ти ще, по-перше, живий, ще не знаєш, як, як там буде, і може так статися, що людина може переступити той закон. Бо завжди любе порушення закону, воно спочатку якби має добрий намір. Ну я ж хотів щось добре зробити. Як не для ближнього, то для себе. І так же само починаючи від самого першого гріха в раю Адам і Єва. І побачила Єва, що плід є дуже гарний, дуже гарно виглядає, ну то чого би ні? І хотіли пізнати добро і зло, ну то чого би ні? Вроді намір добрий.
але наслідок поганий. Тому, знаючи закон, це є дуже добре, але треба його ще зберігати і жити тим законом. І тут я би хотів <clears throat> звернути вашу увагу на послання святого апостола, соборного послання Петра, де він каже: служіть один одному кожен тим даром, що прийняв, як добрі домоуправителі. Служіть тим даром кожен, який прийняв. Ми часом хочемо, знаєте, всіх людей зробити одинаковими. Щоб всі так, як ти молилися, так, як ти ходили до церкви, щоб так само, як і ти, робили щось інше. А Христос каже, ні, служіть тим даром, який ви отримали. Люди різні. І кожен по-різному Богові служить. Лікар по-своєму, вчитель по-своєму, священники по-своєму. Ви скажете, як то так взяв всіх, поставив в один ряд і священників, і вчителів, і лікарів. Кажу вам, що кожен має свій дар, і той дар від Бога. І кожен через свій дар має можливість служити людині, служити ближньому. Бо ми часто любимо казати такі великі парні слова, високопарні слова. Я Богові служу, я Бога люблю, я для Бога все роблю. А ближнього каже, та що б ти подивись на того піяка, та де б я з ним хотів говорити? А Бог бачить моє відношення до нього не то, що я кажу до Бога, а то, що я роблю супроти ближнього. Чекай, а як я молюся? Я ж це ж до Бога молюся. Молитва, вона лине до Бога і міняє мене, а не Бога. Бог без моєї молитви проживе, а я без можливості молитися до Нього ні. Тільки через молитву і про щирість своєї молитви я міняю себе. Це також є дар, який Господь Бог дає. А ви кажете, що так несправедливо? Бо тому що кожна людина отримує той дар <coughs> рівно тоді, коли може його прийняти. І не можна до легкової машини закласти мотор від літака.
Ви скажете, а що люди такі різні? Люди ще дужче різні. Бо весь час від свого дитинства, відколи ми почали ходити, відколи навчили розрізнятися тата від мами, відколи почали говорити, ми почали робити місце для Бога у своїм житті. І хто яке собі місце зробив, то і отримує. Ви не можете отримати більше, як зробили для Бога місце. Тому каже Петро, служіть один одному кожен тим даром, що прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Як добрі управителі. Управителі – це ті, кому доручається. І знаєте добре, що коли ти комусь доручаєш, то ти розумієш, що цьому можна поручити це, а тому можна доручити то. Ви бачите, кому можна що доручити. Так же само йдеться і з нами. Наша молитва відкриває мені можливість збудувати для Бога місце, яке Він мені дасть, отой дар, який Він мені дає, і тим даром потім служити ближньому. Тому ми кажемо, що Божа ласка є до спасення конечно потрібна, тому що без тої Божої ласки ми нічого не можемо робити. Іменно молитва, розположення мене до Бога, шукання Бога робить місце для Нього, для Божої благодаті, для Божого дару. І Бог дає нам той дар, і ми тим даром служимо ближньому. Тому він каже до цього <clears throat> книжника, ти недалеко від Царства Божого. Бо є дуже багато людей, які навчилися для себе. Навчився <clears throat> і знає, і тішиться тим, що знає, але нікому не служить своїми знаннями, ні, ні з ким не ділиться своїми знаннями. Маючи якісь ремесло чи щось інше, маючи якісь свої там хитрості, секрети, це може бути навіть просто любий повар, який вміє варити, готувати щось, і нікому не розкаже, бо тому що він хоче бути ексклюзивний, самий і нікому не, не ділиться. Це не по-божому. Божий дар, який ми отримуємо, ми отримуємо для того, щоб служити ближньому. Тому, дорогі у Христі, кажу вам, Коли хто говорить, то неначе б говорив Божими словами. Коли хто служить, то якби натхнений Божою силою, щоб у всьому прославився Бог через Ісуса Христа, якому слава навіки. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.